Вихованці Падіюну серед переможців Всеукраїнського фестивалю дитячої та юнацької творчості «Чисті роси». У фінальному етапі брали участь 1500 гуртківців з 18 регіонів України. Дві треті місця у номінації «Літературна творчість» отримали вихованці студії пантоміми «Енергія мім» Поліна Шестакова та Арсеній Тереля.
Я готував дві байки літом, байка «Сварка» і байка про двох не дуже вихованих мам, які спорили про своїх дітей, чому вона трогає її речі, свариться і так далі. Байка «Сварка». Я вже привик до сцени, мені вже сцена, вона не страшна.
Мені сказали, що от є такий конкурс «Чисті роси», і я сама захотіла прийняти участь. І ми з моєю керівницею обирали саме той твір, який мені буде подобатися, щоб він міг якось і охарактеризувати трохи мене, і щоб це був якийсь новий формат для мене, тому що це завжди цікаво пробувати щось нове, щось, що я раніше не робила.
Гурток пантоміми у Падіюні діє давно. Випадкових дітей тут немає. Усіх об'єднує найголовніше – любов до мистецтва та прагнення розвиватись і ставати краще.
Я вже займаюся нею 4 роки, бо я раз був в театрі і я побачив, як це цікаво грати в театрі. І мама замітила, що я такий артистичний, що я і мама вирішили, що ми підемо на студію пантоміми «Енергія мім». Там потрібно дуже багато пластики, там не можна розмовляти, там лише треба слова ці показати тілом. Отак.
Дуже важливо показувати не тільки завдяки словами щось, але й доносити завдяки жестами, рухами. Тобто це дуже важливо навіть у побуті, коли я розмовляю, я розумію, який жест треба зробити тут, а де потрібно просто стояти на місці.
Я ж у полоні нав'язливих дум. Лише одне непокоїть мій ум. Ладить юриста на смак свій права, з диспутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин амур. Всякому голову крутить свій дур.
Участь у різноманітних конкурсах – це неабиякий стимул, каже керівниця студії Марина Шайбнер.
І всі надіються на якісь результати. Коли вони є позитивними, то це дуже допомагає, особливо діткам, щоб вони нам надихає їх на якісь інші, вищі творчі здобутки. Їм є куди йти вперед, тому що можливості мистецтва, вони ніколи не закінчуються.
В цьому ж фестивалі отримала друге місце ще одна вихованка Падіюну – Анастасія у номінації «Фототворчість».
Ми на занятті з фотогуртка вирішили зняти декілька кадрів, як поєднати дівчину з книгами, і зробили декілька кадрів там, де вона визирає за книг, гортає їх, і так з'явився цей кадр. Було дуже цікаво. Кожне заняття ми робили щось нове, виходили в місто, фотографували. І зараз як навчання мені допомагає, тому що у нас є в академії пари з фотосправи.
Фотогурток у Падіюні користується неабиякою популярністю, бо сьогодні фотографують усі. Однак робити це професійно вміє далеко не кожен.
Фотографія, вона завжди популярна, просто, а фотогурток трошки спрямовує більш в професійне русло і вивчення базових речей у фотографії. Тому що знімають всі багато, але базові основи, композиція, світловий рисунок, там це вже навчаємось у фотогуртку.
Падіюнівці та їх наставники пишаються перемогами й не сумніваються. Попереду більше, бо дитяча творчість – це той простір, що не має меж.